Ви товстішаєте не через їжу. Перестаньте себе вже мучити. Люди думають, що ага, я сяду на голодування і тому скину вагу, або я неправильно їм. Але є один дуже важливий момент. В основному набір ваги іде через те, що у нас затримується вода. Да, є певні продукти, які утримують воду, такі як там цукор і інші продукти, але основною причиною затримки води в організмі є те, що людина починає жити в умовах, де їй некомфортно, де вона відчуває себе покинутою, непотрібною, одинокою, де вона відчуває себе як в безвихідному становищі. І це може виникнути тоді, коли, наприклад, людина змінила місце проживання, чи тоді, коли не хоче людина робити якісь певні процедури, чи тоді, коли вона мусить ходити на нелюбиму роботу. Тобто там, де є примус, там завжди є безвихідь. Тобто, де в людини немає свого бажання, що вона може вибрати, то право вибору є безвихідь. І саме це затримує воду. Тому, якщо хочете мати ідеальну вагу, ніколи не живіть в безвихідних ситуаціях.